В грудні ніч є чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом всього року, вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора та просить миру та доброї долі усім. А хтось і напередодні свята не може заспокоїтись.
Шість плюс шість дорівнює дванадцять, а шість плюс сім?
Сімдесят.
Залиш, а то мамі поскаржусь.
А ти доносчиця.
Та що ти знову сварку починаєш? Та ще й перед самим приходом Святого Миколая. Чи забув, що тоді він нам принесе?
Тобі, певно, різку, таку велику, таку широку.
Це тобі такий подарунок принесе, за ту одиницю, до якої ти двійку приписав, і дванадцятка вийшла. Все, залиш, вчитися буду. Ну годі вже, сам не вчишся і мені вчитися не даєш.
Та не можу я вчитися. Все думаю про подарунки, чекаю цієї ночі.
Чого так галасуєте? Пізно вже, спати лягайте. Святий Миколай все бачить і чує, подивиться на вас нечемних і не прийде вночі.
Чуєш, мама правду каже, через тебе без подарунків залишив.
О, а ти хочеш сказати, що завжди така чемна, так? А той кіт, якого ти за хвіст тягнула, тягнула, тягнула.
Та те ледаче котисько лежала на порозі і не сунулася, коли я йшла.
І ще й кажеш, що тільки я різко отримую, а до тебе Миколай взагалі не прийде. М, і до мене, мабуть, теж.
Чуєш, а якщо справді Святий Миколай до нас не прийде, що тоді робити?
Ну ти ще, може, щось і отримаєш, а я точно без подарунків залишусь.
Знаєш, так би я хотіла побачити святого, попросити у нього пробачення.
А я би пообіцяв, що буду чемним, і попросив би б чогось цікавого. Слухай, а давай підемо, пошукаємо Святого Миколая.
Ти що, мама сваритися буде?
Та не буде. Ми швиденько підемо, подивимось, де він живе, попросимо подарунків і назад до ліжечка. Ходім.
Я груднева нічка, темна і казкова, розношу я по світу дива загадкові. Я сповіщаю про прихід Миколая. Всі дітки ще до мого приходу звіряються у всіх своїх гріхах, щиро каються, дають обіцянку виправитись, моляться і лягають спати. Адже знають, що вночі до них прийде святий Миколай. Ви куди це зібралися? Негайно в ліжечка. Бач, які допитливі, все хочуть знати. Лягайте спати, а я вам подарую сон, у якому ви побачите, що саме відбувається у ніч, коли трапляються дива, і на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Ви хто?
Ми подарунки, які замовляли дітки в своїх листах. Ось я, наприклад, подарунок для Вікусі. Їй всього п'ять років, а пише, що про мене все життя мріяла.
А я помандрую торбинці Святого Миколая до Давидка. Теж пише, що дуже хоче, щоб в нього був котик такий, як я. А я цукерочка. Без мене не обійдеться жодне свято. Мабуть, більш за все мене чекають. Ми вже не можемо дочекатись, коли прийдуть помічники Святого Миколая. Нас таких новеньких щойно з магазину віднесуть діткам.
До речі, а це не ви по нас прийшли?
Ні, ми самі хочемо побачити Святого Миколая, попросити у нього пробачення.
Зрозуміло, теж чекаєте. А нам вже якось нудно. Може, заспіваємо пісеньку?
Так, давайте.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька Засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ви хто? То може ви допомагаєте Святому Миколаю подарунки готувати? Так? То може ви до нас прийшли? Дочекалися вже ми.
Ха-ха, розсмішила. Я і святий Миколай, та я Антипко. Я той, хто підбурює дітей на капусті. А я прутик, я сам як подарунок, як підстрибну, як вдарю, а як заболить, ух. А я Андрійко, це Наталочка. Ми були нечемні, хочемо побачити Святого Миколая, попросити пробачення і пообіцяти, що будемо чемними і слухняними.
Ти що? І це тобі треба? Ти що? Хочеш завжди всіх слухати, всім допомагати, уроки захистити? А як же телефон, планшет? Це ж треба мамі допомагати з сестрою. Зовсім часу на важливі справи не залишиться. На, ось, бери, грай і не забивай дурницями голову. Надумав допомагати, чемним бути, хоче нашу роботу на нівець звести.
Ні, не слухай їх, ти обіцяв бути чемним, допомагати. Та чого?
Бери планшет, грай, грай.
Та чого ти? Давай разом пограємо.
Оце діло. А поки ви тут бавитесь, ми будемо займатися своїми справами. Бери Антипку шнурка і в'яжи тут усіх. Зробимо своє свято сьогодні, вночі ніхто подарунки не отримає.
Доведеться мені втрутитись в цей сон. Я прикрию сю- вас темрявою і покличу сюди янголят, хоча вони зараз дуже зайняті. <clears throat> Янголята працю мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять до шляху зірки, шлють на землю поцілунки. Але бачу, що потрібна їхня допомога. Нехай швиденько йдуть сюди, сюди, хмаринки попідбивають, і з них для святого Миколая стежинку зроблять, бо ось ці чортяки нам зараз все свято зіпсують.
Як тихо, і це добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки. Ой, хтось тут є, треба подивитися. Чого сховались, боягузи?
Ми не ховались, ми по прутики ходили. Нема тут діточок, які заслуговують на подарунки, самі нечемнюги.
Е, ні, Антипку, ти це дарма, неслухів у нас нема.
Як нема? А ці двоє що задали аж на ніч на Святого Миколая, що треба схаменутися. І тих ми схаменули, і до себе повернули. Дай п'ять, Антипку.
Не кажи, Прутику, ми протягом року усі справи записуємо книги. Одна книга з добрими справами, а інша з поганими. Так ось, Андрійко справді бешкетник, але він добрий хлопчик і цілий місяць у жовтні ходив до хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашнє завдання і допомагав вчитися.
А Наталка, вона ж ледацюга, мамі не хоче допомагати, та й ще й дражнить. Ось ми дамо їй рісочку.
Так, Наталочкинка не хоче допомагати мамі, це правда, але щонеділі вона йде до церкви з матусею, як за героїв наших службу відправляли, за борців тих молоденьких, що за волю голову поклали. Дівчинка в церкві молитви склала щирим серцем і покляла, що життя теж своє присвятить для тої справи, щоб Україна мала щастя, долю, волю і славу. Так що геть звідси тікай і прутики свої забирай, нема кому їх тут давати, і подарунки наші віддай, дітки на них чекають. Згинь, нечиста сила.
Світять зорі з небосклону, скрізь по полі сніг біліє, гаснуть світла у віконцях, а на небі вже зоріє.
Чудотворний отче, Миколай іде.
Чую, чую, дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесно, наче промінь сонця десь іскриться, і теплом наповнює світлицю.
А чи можеш ти допомогти Наталі Андрійку? Пробачиш їх?
Чудотворний отче, повідай всім нам про подарунки, які ти приніс у цей дім на радість усім діточкам.
Вітаю вас, дітки! Сьогодні вночі я принесу вам дуже багато подарунків. Звичайно, тільки тим, хто був чемний.
Один за одного ви дбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться, творіть для інших тільки щастя.
Святий Миколаю, всі присутні тут діти чекали на, подар... на тебе. І вони заслуговують на подарунки, адже були слухняні і робили тільки добрі вчинки. Так, дід?
Листів отримав я багато. Мені писали ви, хлопчики й дівчата? Молодці! Ану кажіть, чого просили? Чи я приніс для вас в торбині? Чому, яких подарунків ви просили? Мені подобається хід ваших думок. Скажіть, чим можемо ми допомогти з нашим солдатам, які на передовій?
Дати їм їжу. Дати їм їжу.
Молодці. Добрі справи потрібно робити, щоб війну цю страшну зупинити. Бо де любов, підтримка та доброта, там ніколи не триватиме війна. Правда, дітки?
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Таких загадкових і гарних пакунків я хочу, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість оцих загадкових пакунків нам миру торбинці своїй принеси.
Скажіть, дітки, а чи гарно ви вчилися цього року? Молодці, а вчителі можуть це підтвердити? Ну гаразд, тоді всім хлопчикам та дівчаткам, які гарно поводили себе цього року, я принесу подарунки.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. Трохи він лише узимку, З року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, Боже дім Миколай, завітай, добре будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добре будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Дорогі діти, учні та класні керівники п'ятих класів, ми вам щиро дякуємо за таке чудове свято в сьогоднішній день. Я бажаю вам усім, нашому всьому колективу, учнівському, педагогічному, батьківському, щоб кожен мав те, що він побажав, щоб Святий Миколай здійснив ваші бажання і мрії, щоб приніс нам в Україну мир і перемогу, і щоб ніколи